У місті борються із пластиковими вікнами. У центральній частині за 2 роки їх побільшало втричі. Архітектори запевняють, пластик шкодить не тільки здоров'ю мешканців, але й будинку.
В старому будинку, звичайно, не було передбачено такого щільного закриття вікон, і там завжди була трошки вентиляція через вікна, бо в приміщеннях самих не передбачено вентиляційних каналів. Відповідно, коли така щільно закривається приміщення, то починається грибок, волога і, звичайно, це не сприяє збереженню такого будинку.
Пластикові вікна не дають старим будівлям дихати, тож з роками мури запрівають, стають крихкими і обвалюються. У Львові вже 1,5 року існує спеціальна програма порятунку львівських вікон. Реставрація одного вікна коштує 400 євро, але 60% на себе бере організація ГІЗ, 20% покриває місто і лише 20% платить власник, а це 800 гривень за вікно. Тим паче нові дерев'яні роблять із секретами ізоляції.
Для того, щоб підвищити звукоізоляцію, можна в зовнішню шибку і внутрішню шибку вставити скло з різницею в товщині в 1 мм, і через те, що звук проходить хвилями, він топиться між двома шибками.
А ще вмонтують у вікно ущільнювачі, від них взимку тепліше. Організація не тільки проводить реставрацію, але й заміну з пластикових на дерев'яні. Якщо ж львів'яни таки віддали перевагу пластику, сплатять штраф від 850 гривень. Інколи це грозить і демонтажем.
Є майстри по експлуатації, головні інженери задіяні в даному питанні. Значить, проводиться обхід закріплених територій, виявляються дані порушення і проводиться відповідна інвентаризація.
Демонтаж проводитимуть за рішенням суду. На сьогодні демонтували і вже сплатили штраф 4 власники пластикових вікон.